Окей? Shooting? Окей, ми зараз п'ємо ось цей чай, це чорний чай, відноситься до класу, блять, cooked. Зараз покажу, як його треба заварювати. Наливаємо чай, тільки не повністю доливаємо. Ось чорний чай пуер не повинен довго заварюватися, тому не забуваємо про захисну сіточку сюди. Це є наш чайник. Він трохи заварився, буквально півхвилинки. І потім вливаємо його в чайник. Ось вилили і спочатку собі, спочатку <laughs> гостю, потім собі. Смакувати його треба як вино, тобто трохи ковтнув і тримаєш в роті, щоб насолодитися повністю смаком. Danke.